Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами вчимося рахувати від 20 до 100 іспанською. Тож не гаймо час і скоріше до заняття. Números. Розпочнемо з десяточки. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і 100. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і 100. Зверніть увагу, що у нас майже всі десяточки закінчуються на та. 30, 70, por ejemplo, sí? І окрім 20. Отут прям запам'ятайте, 20 на е закінчується, все інше закінчується на а. Так буде легше не плутати з сотнями, наприклад. Розглянемо, як же ж сказати 21, 22 і тому подібне. Я поясню потім, чого ми зараз окремо двадцяточки розглядаємо. Давайте подивимось. 21. Ми в іспанській мові можемо скласти десяточку і циферку, і просто між ними поставити і, як тут. Veinte y uno. Veinte – це просто двадцяточка, 20 і 1. Veinte y uno. Нічого не треба змінити. Але ви можете ще часто зустріти, як поєднуються, щоб сказати швидше разом, veintiuno. Давайте проглянемо тут. Veinte y dos, 22, або veintidós. І так, і так правильно, це не помилка. Але найчастіше будете зустрічати і чути прям поєднані 22, 23, все, що стосується двадцяточок, ми поєднуємо. Veinte y tres o veintitrés. Veinte y cuatro o veinticuatro. Нічого не змінюється, окрім того, що ми прибираємо е, а і замінюємо на Y, замінюємо на і. Sí? Veinte y cinco, veinticinco. Бачимо, е немає. І поставили. І просто циферку додаємо. Veinte y seis, veintiséis. Veinte y siete, veintisiete. Veinte y ocho, veintiocho. Veintinueve, veintinueve. І це працює лише з двадцяточками. Все, що до 30, від 21 до 30 можемо поєднувати і нормально. Все, що піде далі з десяточками, у нас буде окремо. Ми будемо, як в першій колонці, казати десяточку і циферку, яка додається. Vamos a probar. Давайте спробуємо. Бачимо 31. Treinta y uno. Беремо просто десяточку, як тут treinta, нічого не змінюємо. Додаємо і, І беремо одиничку і uno. 42. Взяли 40 і 2. Ми просто кажемо 42, в іспанській є і 42. 42. 53. 64. 75. 86. 97. Тут, я сподіваюся, все зрозуміло. Поєднувати можна лише з двадцяточками, запам'ятайте. Все інше у нас окремо. 31, 75, por ejemplo. Так, ми коли бачимо на ціннику або питаємо, скільки що коштує, будемо так казати окремо, окрім двадцяточок. Давайте спробуємо. Vamos a probar. Назви наступні цифри іспанською. Давайте спробуємо. Aquí. 27. Пам'ятаємо, що ми поєднуємо. Ми можемо сказати veinte y siete, а давайте поєднаємо і скажемо разом. Veintisiete. Veintisiete. Estupendo. Наступне. 35. Згадуємо, перемотайте назад, подивіться, як буде 30, а я підкажу 30 і 5. 35. Estupendo. 43. Беремо 40. Як буде 40? 40. Пам'ятаємо, що десяточки на та закінчуються, окрім 20. Veinte. Все інше на та. 40. І 3. 43. Далі. 51. 50 і 1. 51. Наступне. 62. Sesenta, не плутайте з setenta, часто плутають setenta, це 70, а 62 це sesenta. Sesenta і dos. Ой. Sesenta y dos. А тут вже буде setenta. Setenta і ocho. Угу. Бачимо, нічого не змінюємо, закінчення не змінюється, все лишається в початковій формі. 84. Ochenta і cuatro. І cuatro. 99. Noventa. Sí. Noventa. І nueve. Все, справились, давайте далі.
Числівники не змінюються за родами. Неважливо, якщо ми там прикметнички змінюємо в залежності від іменника, наприклад, і числа також змінюють прикметнички залежно від іменника, в залежності. Але числівники не змінюються за родами. Якщо буде dos, то буде dos. Не буде dosa casas. Dosa casas. Ні, нічого не змінюємо. Залишаємо їх в сталому вигляді. Але є одна циферка, яка все ж таки змінюється. Це uno. Перед іменником чоловічого роду uno втрачає своє закінчення о і перетворюється на un. Дуже схоже на наш артикль. Чи артикль це, чи цифра, залежить від контексту. І перед іменником жіночого роду змінюємо на а. Una. Vamos a ver. Давайте подивимось. Treinta y un días. Días – це у нас чоловічого роду дні, так? Ми втрачаємо о. Treinta y un días. 31 день. Treinta y una noches. 31 ніч. Один змінюється за родами. В чоловічому роді ми втрачаємо, в жіночому змінюємо на а. Це стосується тільки одиниці. Неважливо, після якого десятку вона стоїть, або сама стоїть одиниця, вона отак буде змінюватись. Далі, veintiún años. Дивимось, тут наголос на у, тому що ми пам'ятаємо, що якщо ене, ми переходимо на один склад назад і буде наголос туди, і якщо ми не поставимо тут наголос, буде читатись неправильно. То ми кажемо veintiún años. Año – це рік, і він чоловічого роду, і тому ми втрачаємо о veintiún años або veintiuna flores. Flores – це жіночого роду квіточки. Тож ми нічого тут не втрачаємо, а змінюємо на а. Запам'ятайте, ніколи не говоріть veintiuna flore. 21 і квітка в однині. Квіток же ж багато, 21, тому ми додаємо es. Treinta y un día, 31 день. 31 день – це ж багато. Тому до día ми додаємо es. Іменники в нас змінюються за цифрами, за числами, боже, за цифрами. Бачимо, тут завжди є días, noches, años, flores. Коли їх багато, ми додаємо es, це так утворюється множина. Хто не пам'ятає, як утворюється, то може переглянути відео, там в мене десь є про множину. Гляньте. Підсумовуємо. Лише цифра uno, 1, змінюється за родами, якщо після стоїть іменник. Тому що якщо іменника не буде, то немає від чого втрачати о. О з'їдає саме іменник перед чоловічим родом. Або перед жіночим дає una, а закінчення. Я сподіваюся, трошки зрозуміло. Зупиніть і передивіться ще раз цю табличку, і може знайдете якусь свою логіку, але варто запам'ятати. Чоловічий рід з'їдає о, жіночий рід перетворює. Давайте далі.
Спробуємо зробити вправу. Скажи самостійно, 41 рік. Давайте спробуємо. 41 рік. 40. Cuarenta і 1. Ми б сказали uno, але рік це буде año, це чоловічого роду, то він з'їсть у нас закінчення О. Cuarenta y un años. Років вже ж багато, 41 це ж декілька років, це не один. 41 años, 41 años. З'їли закінчення чудово. 41 дім. Cuarenta y uno могли би сказати, але ні, бо дім це casa, жіночого роду перетворюємо. Cuarenta y una casa. Estupendo. Далі. У нас є 51 дерево. Згадуємо, як буде 50. Cincuenta. Cincuenta і одне дерево. Дерево – це árbol чоловічого роду. З'їдаємо о. Un árbol. Cincuenta y un árbol. Les casas, множина, не забуваємо додавати. Поки розказую, що там з'їдає закінчення о, не дописуємо множину. Cuarenta y una casas, cincuenta y un árboles, бо їх багато, множину не забуваємо. 71 сторінка. Setenta і página. Сторінка це буде página. І una páginas. Páginas. Estupendo. Збережемо наголос. Setenta y una páginas. Підсумовуємо ще раз, з'їдаємо О або міняємо на А чоловічий або жіночий рід і не забуваємо додавати множину в кінці. Наступна вправочка. Перекладемо просто українською. Catorce. Як думаєте, скільки це catorce? Поки думаєте, я пишу. 14. Setenta y tres. Поки думаєте, я пишу. 73. Швидко думаємо. Veinte. 20, так. Doce. Згадуємо doce. У нас було до 20, ми рахували десь там у якомусь відео. 12. Ochenta y cinco. Ochenta – це 80, а cinco – 5, то 85. Cincuenta y cuatro. 54. Так. Estupendo. Siguiente. Наступне. 71. Setenta y uno. А скажіть мені, хто зрозумів з минулих моїх пояснень, чому тут uno, не un і не una.
Тому що у нас з'їдає або змінює закінчення іменник. Тут немає нічого, далі нічого не стоїть, немає іменника, у нас нема кому їсти закінчення або його змінити. Тому uno. Хочете, це, мабуть, я голодна, що я хочу, щоб хтось когось з'їв. Treinta і Ну, якщо вам так буде легше запам'ятати, що іменник з'їдає закінчення, то запам'ятовуйте так. Treinta y seis. 30, seis, 7. Veintiuno. Veintiuno. Бачите, разом veintiuno. 21. Знову О нікуди не дівається, бо немає далі іменника, щоб він щось змінив. У нас все змінює іменник. Отакий він, все хоче змінити. Немає його, нічого не змінюємо. Veintiuno. І все. Так, а тут навпаки, треба написати. Робимо тут вправочки, щоб я окремим відео не виділяла, бо це прям не так складно, просто треба вивчити та й все. 11. Once. 57. Дивимось. Cincuenta y siete. Не забуваємо, що все, окрім двадцяточок, пишеться окремо через і. Після двадцяточок всі десяточки, так? 15. Згадуємо. Прям дуже важко чомусь на початковому рівні це запам'ятовується. Quince. Quince. 39. Treinta y nueve. Nueve, не nuevo, nuevo – це новий. 100. От 100 ми ще не згадували. Cien. Просто cien. Угу. Тут разом напишемо. Veinticuatro. Veinticuatro. Угу. 71. Setenta y uno. Немає іменника, нічого не їмо. Добре. 10. Згадуємо. Diez. Угу. 66. Sesenta. І seis. Чудово. І наступне 83. Ochenta. Ochenta y tres.
До речі, дякую вам всім, що ви пишете коментарі, ставите вподобайку. Якщо не поставили, поставте тут, це допомагає просувати моє відео. Дякую, що вас так багато. І ще деякі пишуть, там є на уроках якісь помилочки, я, може, не так пишу, то я багато працюю, можу іноді заговорюватись, то це прям чисто людська помилка. Пишіть, якщо бачите в уроці помилку якусь, не проблема, я признаю свої помилки. Якщо я десь там заговорилася або задумалась, написала не те, що сказала, або щось там неправильно сказала, то пишіть, будь ласка. Я вдячна всім, хто пише мені гарні коментарі, і хто пише, що знайшов якусь помилочку, то теж дуже дякую, бо інші будуть знати, що там є помилка. Бо передивлятися всі відео по 10 разів, ну, щоб знайти помилку, вслухатися. Я коли знаходжу, ви ж бачите, я іноді на горі пишу, що там має бути то-то, то, заговорилася. А якщо знаходите ви, то теж дуже дякую. 52 роки. Давайте спробуємо сказати. 52 роки. Думаємо, думаємо, думаємо. Угу. 52 y dos. Ой. Años. Іноді можу задрукуватися або ще щось. Всі люди помиляються, це нормально, то все одно дякую, що ви всі в мене є. Зараз майже перша ночі. Знімаю відео, то не дивно, що я трошки можу заговорювати. <laughs> 33 квартири. 30 і 3 і квартири давайте. Можемо сказати pisos, якщо це величезні квартири більше однієї кімнати, або apartamentos, якщо маленька, однокімнатна, то давайте apartamentos тут використаємо. 33 apartamentos. Наприклад, якщо в будинку там вас питають, скільки квартир, 33 apartamentos. Угу. 46 машин. 46, 46 coches. Не забуваємо, будь ласка, все в множину писати, так? 60 днів. 60 días. 60 días. Все чудово. Ми справились з вами. Давайте далі глянемо. Ще одна вправочка. Перекладаємо. 91 сторінка. Noventa. І дивимось, згадуємо одразу сторінка. Página. Жіночого роду, то буде una. Página. І 74 метри.
Setenta y cuatro метри. Як думаєте, як буде метри? Metros. Нічого майже не змінюємо. Metros. 88 слів. Ochenta, як я сьогодні наговорила, подяк на 88 слів. Ochenta y ocho palabras. Sí? Palabras. Ще нагадую, що у нас за родами змінюється тільки un. Uno, una або un. Так, тільки одиниця. Бачите, cuatro metros, ocho palabras, не дивлячись на те, що у нас palabra – це жіночого роду, все одно залишається ocho. Не змінюємо, добре? Запам'ятайте. Я сподіваюся, ви трошки розібрались з циферками, запам'ятали про одиничку, як вона змінюється. І у нас на сьогодні все. Дуже швиденько пройшло заняття. Дуже дякую, що ви зі мною. Я пішла знімати наступне, бо там дуже цікаво буде, зробила в стилі коміксів. Тож подивіться, починаємо вчити, як змінюються у нас дієслова. І що я розказую? До наступного відео. Дякую вам, до побачення.